Вітаю вас, діти! Сьогодні ми пограємо з вами в гру. Ми будемо сортувати різні речі та наводити порядок. Подивіться, будь ласка, на малюнок, який тут безлад! Стільки різних речей тут змішались. Одяг, іграшки, меблі, інструменти. Зараз ми будемо все розподіляти за призначенням і почнемо з одягу. Подивіться, будь ласка, наша шафа. Так, декілька речей тут вже є, і ми почнемо доповнювати, да? Подивіться, я бачу шапку. Кладемо? Звичайно, далі червоні туфлі, так, на підборах. Куди? Шкаф, вірно. Далі рукавиці, вірно. Наступним я бачу теплий светр. Так, теж покладемо до шафи. Рожева сукня. Так, блакитна сорочка, брюки. І сумку, я теж гадаю, можна покласти до шафи. Вірно, ми з вами впорались. Подивіться, будь ласка, які речі в нас залишились. Що це таке? Пилка, гайкові ключі, молоток. Так, це все інструменти. Тож ми покладемо їх до ящику з інструментами. Переходимо до наступного малюнку. Але тут ми бачимо, з'явилися інші предмети, які не є інструментами. Але ми з вами дуже уважні та зможемо покласти до ящика тільки інструменти, які потрібні для будівництва або ремонту. Так, подивіться, будь ласка, топор, так? Покладемо. Далі я бачу лопата. Угу, молодці. Наступний. Пилка, вірно. А ще молоток, да, щоб забивати цвяхи. Так, наступні в нас гайкові ключі, так, вірно. Є ще кусачки, рулетка, це така спеціальна лінійка. І, звичайно ж, ящик для інструментів. Так, ми все з вами зібрали вірно, подивіться, будь ласка, всі інструменти ми зібрали докупи. Але що в нас залишилось? Подивіться, ведмедик, м'ячик, пінгвінчик, кубики різні. Що це таке? Вірно, це іграшки. Тож наступний наш малюнок. Ми будемо збирати іграшки. Іграшки ми покладемо в коробки, вірно. Але подивіться, будь ласка, у нас з'явились інші предмети, які зовсім не іграшкові.
Але ми з вами зможемо знайти іграшки і скласти їх у нашу коробку. Тож почнемо. Відерце. Так. Потім я бачу музичний інструмент ксилофон для діток. Так, наступний у нас коник гойдалка. Вірно, ще в нас є пірамідка з кубиків, так. А ще пінгвінчик, ведмедик, молодці, м'яч, звичайно, і кубики. Супер, ми впорались, але подивіться, будь ласка, що ж в нас залишилось? Полички, ліжка, стілець, диван – це все меблі, вірно. Продовжуємо, розміщуємо тепер меблі в кімнаті. Так, будьте уважні, я бачу диван. Так, далі крісло, вірно. Наступним в кімнаті ми розмістимо оцю шафу для книжок. Так, стілець, чудово. Так, тумба, вірно, стіл, ліжко та полиці різні. Так, це все меблі, вірно. Подивіться, будь ласка, що в нас залишилось. Дошка, чашки, каструлі, чайники, миски. Як ми можемо назвати ці предмети одним словом? Це посуд, звичайно. А де повинен бути посуд? Вірно, посуд повинен бути на кухні. Тож розмістимо наш посуд на кухні. Молодці, впорались. Діти, а тепер подивіться, будь ласка, на цей малюнок та оберіть тільки іграшки. І назвіть їх або ж покажіть пальчиком. Тільки іграшки, будьте уважні. Впорались? Добре, перевіримо себе. Чи всі іграшки ви знайшли? Так, молодці. Діти, запам'ятайте, будь ласка, що іграшки – це ваші речі, якими ви користуєтесь кожного дня. Тож, будь ласка, складайте ваші іграшки на місця після того, як ви пограєтесь. Ми впорались з цією вправою, тож побачимось ще. На все добре!